Запрошую вас на заняття з математики. Порахуємо від нуля до семи. Порахуйте назад від семи до одного. Порахуємо наші пальчики за порядком. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. На екрані різні види транспорту. Наземний, водний та повітряний. Розподіліть, будь ласка, транспорт під картинками за місцем їхнього пересування. Перевірте себе. Порахуємо, скільки видів наземного транспорту ми знайшли. П'ять. Скільки видів водного транспорта? Два. Скільки видів повітряного транспорта? Три. Порівняємо кількість наземного транспорту і повітряного. Наземного транспорту у нас п'ять, а повітряного три. Якого транспорту більше? Поставте потрібний знак. Перевірте себе. Порівняймо водний транспорт та повітряний. Водного транспорту у нас два, а повітряного три. Якого транспорту більше? Поставте потрібний знак. Перевірте себе. Минулого заняття ми з вами вчили число сім. Пробуємо дослідити склад числа сім з менших чисел. Зараз у нас сім синіх квадратів. Щоб зробити склад числа сім, ми починаємо рахувати назад. сім – це шість та один.
Продовжуємо. Спускаємося вниз. сім – це п'ять і два. Продовжимо. сім – це чотири і скільки жовтих кубиків? три. сім – це три синіх і чотири жовтих. сім – це два і п'ять. сім – це один і шість. Перед вами дві дороги. Назвемо транспорт, який ви побачите на екрані. Шкільний автобус, автомобіль, автобус, вантажівка. Розташуймо їх за довжиною в порядку зменшення. Тобто найперший елемент буде найдовшим. Який зараз транспорт на екрані найдовший? Автобус. Який транспорт трішечки коротший? Вантажівка. Ще коротший. Шкільний автобус. Найкоротший. Автомобіль. Нижня дорога, називаємо види транспорту. Мотоцикл, вантажівка, поліцейська машина, швидка допомога. Розташуємо, розташуємо ці види транспорту за висотою в порядку збільшення. Тобто перший елемент буде найнижчий. Найнижчий у нас мотоцикл. Який транспорт трішечки вищий?
Поліцейська машина ще вищий, швидка допомога і найвищий вид транспорту – вантажівка. Перед вами є різні види транспорту і їхні гаражі. Розташуйте, будь ласка, цей транспорт у гаражі залежно від ширини транспорту. Вантажівка буде знаходитись у цьому гаражі. Джип, його місце буде в цьому гаражі. Шкільний автобус приїде до ось цього гаража. Поліцейська машина буде розташовуватися тут. І найменший гараж для мотоцикла. Пропоную вивчити дні тижня. Чому саме зараз? А тому що днів тижня сім, а ми зараз з вами вчимо число сім. Перший день після неділі називається понеділок, другий день – вівторок, третій день – середа, четвертий – п'ятниця і два вихідних – субота та неділя. У календарі ці дні тижня вони написані ось тут. Пробуємо їх ще раз назвати. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Дуже часто дні тижня розфарбовують у різні кольори за кольорами веселки. Адже ми знаємо, що кольорів у веселці теж сім. Тому у школі ви побачите, що понеділок розфарбовується в червоний колір, вівторок у жовто-гарячий, середа буде жовтого кольору, четвер – зеленого, п'ятниця – блакитного, суботу розфарбовують у синій колір, а неділю у фіолетовий. Перегляньте, будь ласка, відео і спробуйте вивчити послідовність днів тижня.
Я пропоную запам'ятовувати дні тижня, користуючись нашими пальчиками. Великий палець найбільший. І кажуть, що понеділок у тижні найважчий день. Великий пальчик буде позначати оцей перший день після неділі, понеділок. Вказівний пальчик, він другий, російською мовою второй. Тому і другий день тижня називається вівторок. Третій пальчик найвищий, середній пальчик. Середній пальчик позначає день середа. Наступний пальчик безіменний, він четвертий за рахунком. Четвертий пальчик – день четвер. Мізинчик буде п'ятим пальчиком. П'ятий пальчик – п'ятниця. І ви дуже добре знаєте вихідні дні – субота та неділя. Потренуйтеся, будь ласка, у вивченні днів тижня, користуючись вашими пальчиками. А зараз я хочу вам запропонувати ще одне завдання. Якщо у нас сьогодні вівторок, то який день був вчора? Понеділок. Якщо сьогодні вівторок, який день тижня настане завтра? Завтра це той день, який тільки буде, коли ми, коли ми ляжемо вночі спати. Завтра буде середа. Потренуйтеся, будь ласка, у визначенні вчора, завтра, знаючи дні тижня. Минулого заняття ми з вами вчили складові задачі. Давайте ми їх зараз пригадаємо. У будь-якій правильній задачі є чотири частини. Перша частина – це умова. Тобто ми повинні мати два числа, з якими ми потім будемо щось робити. У кожній правильній задачі є запитання, із якого ми розуміємо, що саме ми маємо робити із цими двома числами – додавати або віднімати.
У кожній задачі є приклад розв'язку, який ми теж з вами вчилися записувати. Після того, як ми обчислили приклад, ми повинні дати відповідь на запитання задачі. І так, ще раз, у кожній задачі є умова, запитання, розв'язок, відповідь. Гляньте, будь ласка, на екран і послухайте задачу. Біля кафе на парковці стояло шість машин. Дві машини поїхали. Скільки машин залишилося на парковці? Пробуємо розібратися за усіма частинами задачі. Прослухайте задачу ще раз і спробуйте визначити умову задачі, тобто почути два числа, з якими ми потім будемо щось робити. Біля кафе на парковці було шість машин. Дві машини поїхали. Скільки машин залишилося на парковці? Умова задачі ось така. На парковці біля кафе стояло шість машин. Дві машини поїхали. Це умова задачі. І так, на парковці було шість машин. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Дві машини поїхали. Одна, дві. Як звучить запитання задачі? Скільки машин залишилося? Складемо приклад розв'язку. Якщо у нас машини поїхали, то у нас машин стає менше. Якщо машин стало менше, ми використовуємо дію віднімання. Дія віднімання – це знак мінус. Запишемо приклад розв'язку. Було шість машин, поїхало, тобто стало менше, мінус. Поїхало дві машини. Скільки машин залишилося?
Чотири. Ми склали приклад розв'язку і тепер можемо дати відповідь. Яке було запитання задачі? Скільки машин залишилося на парковці? Даємо відповідь. На парковці залишилося чотири машини. Потренуємося у розв'язуванні задач ще. На майданчику стояло два гелікоптери. До них прилетіло ще чотири. Скільки гелікоптерів стало на майданчику? Прослухайте, будь ласка, задачу ще раз та визначіть її умову, тобто два числа, з якими ми згодом будемо щось робити. На майданчику стояло два гелікоптери. До них прилетіло ще чотири. Скільки гелікоптерів стало на майданчику? Умова задачі звучить так. На майданчику стояло два гелікоптери. Прилетіло ще чотири. У нас є два числа – два і чотири. Яке було запитання задачі? Скільки всього гелікоптерів стало? Слово «всього» підказує нам, що ми будемо об'єднувати усі предмети. Об'єднання – це дія додавання. А додавання означає знак плюс. Отже, приклад розв'язку у нас буде такий. Було два гелікоптери, прилетіло ще, стало більше, знак плюс, чотири гелікоптери. Скільки їх стало? Порахуйте. Шість гелікоптерів. Обчислили задачу, тепер можемо дати відповідь. Запитання звучало так. Скільки всього гелікоптерів стало на майданчику? Даємо відповідь. На майданчику стало шість гелікоптерів. Сьогодні ми з вами будемо знайомитися із написанням цифри чотири.
Цифру чотири починаємо писати від середини верхньої лінії клітинки. Ведемо вниз похилу лінію приблизно до середини клітинки. Далі йде рівна пряма лінія праворуч, відриваємо руку і далі пишемо таку похилу паличку, яку ми використовували, коли писали цифру один, із верхнього правого куточка на середину нижньої лінії рядка, зверху вниз. Із верхнього правого куточка на середину нижньої лінії рядка, зверху вниз. Ще раз. Від середини верхньої лінії клітинки вниз, праворуч, відриваємо руку із верхнього правого куточку на середину нижньої лінії клітинки. Для того, щоб нам було зручніше, ми можемо поставити собі дві крапочки для початку і щоб побачити, де буде кінець нашої цифри. Спробуйте потренуватися у написанні цифри чотири через клітинку, а також помалюйте за клітинками, намалюйте парасольку, як ви бачите на екрані. Бажаю вам успіхів у навчанні та дуже чекаю на зустріч з вами. А поки до побачення!